Всім привіт! Хочу сьогодні обговорити тему розхід пального на Plug-in Hybrid від Volkswagen. На прикладі мого Volkswagen Passat B8 GTE. Він має бензиновий двигун 1,4 156 кінських сил і електричну установку на 13 кВт. Так що поїхали. Так, коли ви запускаєте автомобіль, він постійно в електричному режимі є. Покажу, як взагалі машину поставити або на прогрів, або просто запустити двигун. Ви вмикаєте E-мод, далі гібридний режим, переходите в налаштування і ставите стрілочку вверх. Все, автомобіль запустився. Чекаємо пару хвилин і вирушаємо в дорогу. Обнулив всі показники. Сьогодні проїдемо 25 кілометрів без автобану. В такому змішаному режимі. Там є частина доріг, де 100 км на годину буду їхати. Є така частинка, де підйоми, спуски, ну, щось в середньому. І отримаємо. Йдемо такими чудовими місцями. Зараз у нас такий легенький спуск. Двигун внутрішнього згорання вимикається, як правило. І йде зарядочка на батарею. Зараз покажу. Ну, не дуже багато, але все рівно щось дає. Шляху зустрічаються теж такі підйомчики. Круті повороти, де потрібно і приторможувати, потім знову набирати швидкість. Через це я думаю, що будуть якраз дійсно достовірні такі середні показники. Таких пару затяжних спусків, через це я автомобіль перевожу в режим рекуперації, в Б-режим, щоб він максимально ефективно отримував електроенергію від цього. Десь кілометр буде такого легенького спуску. Але потім знову підйомчики. Частина дороги, десь кілометрів 5 у мене, ну, по таким Бундесштрасе називається, де можна максимум соточку їхати. Так, ну все, я майже проїхав, 25 кілометрів я проїхав, 3,7 літри на 100 кілометрів. Розхід батареї 4 кВт на час на 100 кілометрів. Ще хотів би зауважити, що я не тошнив, їхав достатньо швидко. Середня швидкість 56 км за годину. Ось, в мене були і 3 літра показники, я вже неодноразово так заміряв, пробував різні режими. Ну, скажу так, це в принципі ось так, коли ви не задумуєтесь, просто їдете, буде 3,5 до 4 літрів розхід.
Якщо маєте питання, ви знаєте, що вниз можна написати, задати будь-яке питання, я залюбки відповім. Всім па-па!